Житомир. Мікрорайон Польова. Його будували ще за часів Радянського Союзу в 60-х і 70-х роках. Відтоді житловий масив не знав ремонту.
Давным-давно здесь запущено было, никто ничего не делал. А сейчас вот мы радовались, мы тут все соседи радовались, думали, ну приведут тут какой-то порядок, приведут все, чтобы было здесь красиво.
У 2016-му чиновники заговорили про капітальні зміни. У планах перетворити Польову із найзанедбанішого району на елітний. Розробили проектно-кошторисну документацію, провели розрахунки та заклали кошти у міському бюджеті. Вже от-от жителі Польової дочекаються новенького асфальтного покриття при будинках та на дорогах.
То там запланировано только в этом году сделать 9 проездных дорог и 25 отремонтировать капитальным ремонтом.
За бюджетні кошти на Польовій облаштують дитячі та спортивні майданчики.
Спортивных планируется отремонтировать 3 майданчика, там отремонтироваться, и дитячих отремонтировать, там 14 майданчиков планируется отремонтировать.
Обіцяють, що мікрорайон засяє економним світлом. На усі ці грандіозні плани з міського бюджету виділили майже 15 мільйонів. Але чому Польова після капітального ремонту перетворилася на руїни? Розбирався народний контроль. 15 мільйонів із бюджету без тендерів.
По факту дало можливість провести ці роботи без тендерної процедури.
Підрядники халтурять, тротуари тріщать.
Як було, так і є. Як осталися ями, так і є.
Та що думають експерти про асфальт, який мав би прослужити 15 років?
От бачимо, що стики не просмолені були.
Загалом із місцевого бюджету на капітальний ремонт прибудинкових територій та міжквартальних проїздів виділяють 12,5 мільйонів гривень. Ще близько 2 мільйонів витрачають на поточні ремонти. Приблизно 3 мільйони гривень йде на заміну освітлення мікрорайону. Ще близько 1,5 мільйони гривень на обрізку дерев. На роботи, які проводить Житомиртеплокомуненерго, виділяють понад 1 мільйон гривень. А також близько 800 тисяч гривень за послуги отримує Житомирводоканал.
Тож робота кипить. Та коли справа доходить до капітального благоустрою прибудинкових територій, простіше до асфальтування дворів, обуренню людей немає меж.
Плохо работает. Людям показали, что они начали делать, и все, и все застыло.
Нічого лучшого немає тут. Як було, так і є. Як осталися ями, так і є.
Місцеві жителі стверджують, що капітальністю на Польовій і не пахне, а свіжий асфальт дорожники кладуть просто у калюжі. Одним словом, халтурять за бюджетні кошти.
Качество очень плохое. Очень плохое качество, смотрите, ничего не сделано, ничего не доделано. Смолой слили, и дождь пошел. И все, так и закинули, это осень была глухая.
Місцями асфальт не покладений зовсім, а новенькі бордюри вже порепали. Усе це видає неякісну роботу. Справа набуває резонансу.
До нас і зверталися і мешканці, і ця тема дуже болюча. Я сам проживаю на Польовій, і ось біля мого будинку почали знімати старе покриття асфальту. Вони зняли, місяць-півтора залишили. Проходить місяць-півтора, вони покрили шар камінням, щебенем і ще місяць. Отак воно простояло. І вже десь листопад вони почали стелити асфальт.
Береш цю дорогу, натискаєш просто пальцем і бачиш таку картину, що асфальт відламується.
Навіть чиновники міської ради заворушилися після відвертої халтури.
Воно викатує, дивіться, вже дирка. Ну як це? Подивіться, дивіться.
Машина повернула і дирка там
Ну, это свежий асфальт везде там, я могу проехать в городе.
Візьміть ногою.
Ну, могу и могу взять.
Ну, дивіться, дирка. Там машина.
Дирка.
Ну як не буде, він рік не простоїть.
Значить, беремо вирубку в будь-якому місці, якому ви скажете.
Саша, яка вирубка?
Ні, сам асфальт, сам асфальт поганий.
Дивись.
Послухайте, я ще раз кажу, береться вирубка і здається на лабораторію. Після цього ми маємо заключення, відповідає асфальтобетон, слой, взагалі повністю його склад, чи не відповідає.
А навіщо нам йти на лабораторію, якщо ми зараз бачимо, що просто взуттям воно видовбується?
От і все.
Відповідальним за капітальний ремонт мікрорайону міська рада призначає управління житлового господарства. А підрядниками обирають 5 компаній: Житомирське управління автомобільних шляхів, шбу №19, шбу №35, ФОП Петросян ЄО та ФОП Петросян ОШ. Власницею однієї із цих фірм, шбу №19, виявляється дружина Олександра Фещенка, заступника міського голови із питань житлового господарства.
Посадові особи органів місцевого самоврядування не мають права займатися будь-якою іншою оплачуваною діяльністю, крім наукової, дослідницької та так далі. Але зрозуміло, що коли люди приходять з бізнесу, вони цей бізнес свій не хочуть просто так втрачати. І однією із таких дуже поширених в Україні схем є, скажімо так, передання цього бізнесу, контролю над ним довіреним особам, родичам.
Тендеру на ремонтні роботи мікрорайону Польова не проводять. Його розбивають на декілька об'єктів, заклавши на кожен суму близько 1,5 мільйона гривень, але не більше.
Дроблення мікрорайону Польова на об'єкти, сума по яким не перевищує 1,5 мільйона гривень, По факту дало можливість провести ці роботи без оформлення тендерної документації, без тендерної процедури.
У такий спосіб міська рада обходить умови тендерних закупівель. Численні об'єкти розподіляють між п'ятьма підрядниками, які обіцяли закінчити ремонт до кінця листопада 2016 року. Про це йдеться у договорі. Проте роботи не завершили і дотепер. До того ж новенький асфальт не пережив навіть однієї зими. Експерти кажуть, підрядники при укладанні покриття порушили технологію.
Стики не просмолені були, і видно місцями вже там асфальтобетон існуючий був, він не знятий. Ми бачимо, що це стик ішов, от він, видно його. А от ми бачимо, що вже лущення якесь тут відбулося.
Спеціалісти знають, якісне асфальтобетонне покриття традиційно служить 10, а то й 15 років. Але чому новенький асфальт на Польовій не пережив і зими, покаже експертиза. Чи витримає перевірку новий асфальт на Польовій?
То был некачественный асфальт.
Хто покриє збитки місту?
Термін виконання, я думаю, це буде травень-червень.
Та нові плани житомирських чиновників.
Це може бути вартість за 40 мільйонів.
Наприкінці 2016-го у Житомирі заговорили про те, що вперше за всю історію ремонтів підрядники не отримають грошей, поки не виправлять недоліки. У листопаді на Польовій таки беруть проби асфальту для лабораторного дослідження.
Це буде певною точкою відліку як для підрядників, так і для нас, для замовників, для міської ради, щоб ми в подальшому розуміли, з ким працюємо і як тратяться бюджетні кошти.
Сподівань замовника на високу якість робіт підрядники не виправдовують. Жодна із 9 відібраних проб асфальту не відповідає встановленим нормам якості.
Есть дефектовочные акты по каждому объекту, есть незавершенные объекты, есть объекты, которые были завершены, но зима показала, что был некачественный асфальт, он фактически в каких-то местах посходил.
Проте заступник міського голови впевнений, халтурив лише один із підрядників.
Мікрорайон Польова. Значить, у нас там працювало декілька підрядників. По одному з підрядників явно видно недоліки, причому там, ну, навіть неозброєним оком.
Ну, звичайно, адже серед двіючників опинилася і фірма дружини пана заступника. Усіх виконавців зобов'язують виправити свою халтуру власним коштом.
Есть обязательства подрядчиков В этом году за свой счет исправить все недоработки, какие были по объектам.
Експерти кажуть, що таке виправлення недоліків влетить ремонтникам у добру копієчку, тож скупий платить двічі.
Нове будівництво воно коштує менше, ніж переробити старе. Це ж затрати на те, що його переробити, перевірити, знову зняти, а потім вкладати новий асфальтобетон.
Але міський голова Сергій Сухомлин робить гучну заяву. Поки підрядники не перероблять халтуру, оплати за капремонт польової не побачать. А згодом чиновники уточнюють, що серед дорожніх будівельників таки є один відмінник, який вже отримав гроші за роботу.
Ну, есть некоторые акты, которые были подписаны, действительно, там, по-моему, по двум или по трем объектам. Ребята в срок выполнили взятые на себя обязательства.
А тим часом журналісти народного контролю знаходять цікаві документи. Це підписані акти виконаних робіт. На цих дивопаперах підрядники вкладаються в строки, а технагляд підтверджує належну якість ремонтних робіт. Тут бачимо і аванси, і проплати за прийняті замовником об'єкти. Виявляється, міська рада підписала акти виконаних робіт аж на 87% вартості.
Тобто, що ми не заплатили їм 13%?
Ну, как правило, да, наверное, да.
Тож невже житомирян дурили, коли пообіцяли не платити халтурникам, поки ті не зроблять якісних доріг?
Допустим, проплатили 87% или там вот акты подписали и так далее. Эта система работала всегда. Первый раз за все время, когда мы провели экспертизу и начали действительно там требовать что-то с заказчика и заставлять их переделывать эту работу.
А якщо підрядники відмовляться виправляти недоліки, міська рада начебто збирається подати позов до суду.
Если нет, тогда в суд, и через суд будем возвращать деньги и переделывать.
Але заступник міського голови переконує, ремонт незабаром завершать.
Термін виконання, я думаю, це буде травень-червень.
Хто ж, як не він, пан заступник, може вплинути на родинний бізнес, якого у держслужбовця і взагалі-то бути не може? Адже родина Фещенків вже заробила на цьому недоробленому ремонті чималу копійку. Проте попереду ще роботи не початий край, адже на польовій є об'єкти, руки ремонтників, до яких, на щастя чи на жаль, і досі не дійшли. Сподіваємося, підрядників-халтурників там замінять нові та добросовісні.
Есть проекты по улицам, где еще ничего не начиналось. Соответственно, ведутся сейчас определенные переговоры как с проектантами, да, учесть все недоработки, внести изменения в проекты, и с потенциальными подрядчиками.
Втім, гарантій, що підрядники виправлять власні недоліки на совість, жодних. Тим часом у мерії вже заходилися готувати новий проект – капітальний ремонт мікрорайону Крошня, у який збираються вкласти щонайменше 40 мільйонів гривень.
Будь ласка. Тут нанесені вже на карті, на цій нанесені всі види капітального, поточного ремонту, електроосвітлення, майданчики ТПВ, все повністю. Ось це вже робоча карта. Якщо всі ці три частини, це може бути вартість за 40 мільйонів.
Попри ганебний стан робіт на Польовій, міська влада наважується на нові амбітні плани. Хоча депутати ще не дали добро на ремонт наступного мікрорайону, коштів на який може піти вдвічі більше, аніж на Польову. Чи не припустять чиновники нових помилок, доки старі ще не виправлені? Чи оголосять тендерні перегони, або ж знову будуть протягувати кошти через сумнівні схеми? Тож народний контроль буде слідкувати, аби ремонт Крошні не обернувся для міста черговою фінансовою катастрофою.